VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Усім вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це 24 канал, і пропоную оглянути вам карту бойових дій станом на суботу, 3 лютого. Хочу розпочати з того, що в 24-му році оборонці України активно, систематично і якісно руйнують інфраструктуру ворога на його ж території. Нагадаю вам, це влучання в нафтопереробний завод в Туапсе, критичну інфраструктуру в Усть-Луга, також Ярославський нафтопереробний завод. Ну і от тепер, от ранок 3 лютого, розпочався з палаючої Росії, тому що там серйозна пожежа трапилася на великому нафтопереробному заводі у Червоноармійському районі Волгограда. За попередніми даними, завод атакували безпілотні літальні апарати. Очевидці стверджують, що чули гучні звуки перед виникненням пожежі на НПЗ. Площа займання понад 300 квадратних метрів. Спалахнули нафтопродукти. Я вам хочу сказати, що «Лукойл Волгоград Нафтопереробка» вважається найбільшим виробником нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі Російської Федерації. Потужність заводу становить 14,8 мільйонів тонн нафтопродуктів на рік. Становить чи вже встановили? Це теж тепер питання. Тому що за виданням видання Reuters передає наступне, що ці влучання по критичній інфраструктурі Російської Федерації приносять великі і хороші плоди. За січень місяць скоротився експорт палива з Росії. 23% знизився експорт дизельного палива і на 37% знизилися експортні поставки бензину з Російської Федерації. Все розуміємо, завдяки хорошій роботі наших спеціальних підрозділів, які руйнують інфраструктуру Російської Федерації. Загалом станом на 3 лютого відомо наступне, що росіяни також атакували безпілотниками і ракетами територію України. Летіло 14 безпілотних літальних апаратів класу 136, 131 шахеди, звісно ж, 9 з них було ліквідовано. В переважній своїй більшості ці безпілотники летіли з Чауда, Крим, а також Російська Федерація на кордоні з Україною. В переважній своїй більшості вони летіли в бік Дніпропетровщини і в бік Дніпра. Також летіло дві ракети Х-59, на жаль, їх ліквідувати не вдалося. Ну що ж, отакі от новини станом на 3 лютого на ранок. Давайте тепер безпосередньо по лінії бойового зіткнення, що відбувається на мапі. Традиційно починаємо з північно-східного напрямку. Це Куп'янський район, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Дивимося по лінії бойового зіткнення, що змінилося в нас на таймлайні. Бачимо, просувань і змін по лінії бойового зіткнення немає. Нагадаю вам, ключові напрямки ворог використовує. Це Лиман Перший, Вільшана, ось, і також це Ягідне, Орлянка, Ягідне, Кислівка і в напрямку на трасу, яка з'єднує в нас Куп'янськ і Сватове. Ну і, звісно ж, це є Петропавлівка. Саме в цих двох напрямках активно працює ворог. Намагається, якщо брати Синьківку, населений пункт, який є дуже маленьким селищем, відповідно, вже місяцями ворог атакує і висаджує десанти. Успіхи тактичного Рівня мали за останні кілька днів, але це щодо лише тактичних успіхів, оперативного простору вони не відкрили для себе. На переважній більшості вони атакують з північно-західного напрямку, тому що, власне, тут знаходиться лісосмуга, в якій важче, звісно ж, працювати і вистежувати ворога. Ось цей напрямок. Але наразі загроз серйозних Куп'янському напрямку немає. Нагадаю, кілька місяців тому ворог декларував наступне: вихід з Синьківки на Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Це, нагадаю вам, логістика номер один на цьому напрямку. Відповідно, кричали в Z-пабліках, що зроблять з Куп'янська Куп'янськ-Вузлового наступний Бахмут. Але, як завжди, слова воєнкорів відрізняються від того, що відбувається на фронті. Ну і наступний напрямок непростий – це Табаївка. Що варто сказати по Табаївці? Ворог знову ж таки каже, що Табаївка є під їхнім контролем. Абсолютно не відповідає дійсності, це є сіра зона, важкі бої, звісно ж, це є Крохмальне на трасі, безпосередньо знаходиться населений пункт, і Табаївка. Активні бойові дії, сіра зона, центр міста, і на західних флангах тривають важкі протистояння. Ворог використовує авіацію, ворог використовує, звісно ж, танкові формування, артилерія, ну і мінометний вогонь. Хочу вам також сказати, що Куп'янсько-Лиманський напрямок ворог активно застосовував ланцети, але знову ж таки удари по критичній інфраструктурі ворога ще в серпні місяця демонструють наступне, що знизилась кількість виробництва ланцетів росіянами. Тобто все правильно в тилу роблять наші спеціальні підрозділи і вірно вистежують цілі і б'ють по критичній, дуже важливій інфраструктурі нашого ворога. Тому кількість ланцетів зменшилась на цьому напрямку. Рухаємось далі. Сватове і з боку Сватового найважчі напрямки від Сватового, звісно ж, це є нижче південніше від Новоєгорівка, це є Макіївка і рухатись далі Невське, Терни, Ямполівка. Ось на цьому напрямку ворог намагається активно діяти. Є в них також просування за останні кілька днів. Глянемо на останню добу. Ось бачимо, просувань і змін немає на цьому напрямку. Ну, але ж ситуація справді непроста. Це в районі Торське, Зарічне, Ямполівка, Терни. Ну і Андрій Дрозда вам розповідав детальніше в попередніх оглядах, що тут відбувається. Хочу вам також продемонструвати кадри, тому що ми ж не просто сидимо, наші оборонці сидять в глухій обороні, в нас активна оборона. І є такі вампайр-безпілотники, їх ворог називає Баба-Яга. Чому Баба-Яга? Тому що вони, як правило, працюють вночі, мають тепловізори і добре бачать ціль. Так от, наслідки ударів тих так званих Баба-Яги ми маємо в районі Кремінної, і ворог бідкається, що їхня техніка страждає. Давайте дивитися.
Были с утра, теперь целый день и целую ночь. Ты хочешь посмотреть вход?
Да.
Все. Сейчас готовь боевичок, не трогая. Мы ее будем уничтожать на месте. Вот такие штуки делает враг. Сбрасывает. Вот что после этого получается. Чего, чего, чего?
Як бачимо, дошкуляють дуже добре ці баби-яги окупантам. І я вам раніше демонстрував, що є навіть такі цілі площі техніки російської, яка просто потрощена і не підлягає абсолютно навіть ремонту. Це, нагадаю вам, напрямок Кремінної. Що варто ще тут зазначити? Є просування в росіян тактичного характеру в бік Тернів на 100 метрів, кажуть наші бійці, незначні. Ну, але зрозуміло, що неспівмірні просування і втрати окупанта. Ну, але хто ж на Росії коли-небудь рахував чи живу силу, чи техніку? Навіть більше того, вони переживають більше за техніку, ніж за своїх солдатиків, комуністів, яких кидають на м'ясні штурми. Про м'ясні штурми ще скажу два слова про серебрянське лісництво, тому що тут активні бойові тривають дії, просувань не мають ворог. І тут є також немало саме так званих мігруючих позицій, тому що зафіксувати безпілотниками значно важче, ніж на інших напрямках, адже це ліс, хоча і потрощений, але все ж таки лісиста місцевість замінована, тому тут не можна сказати, що хтось тримає впевнено позиції. Білогорівка Луганської області. Всі штурми ворога невдалі. Найбільше ворог на цьому сіверському напрямку, плацдарму, це вже Бахмутський, фактично, можна сказати, плацдарм. Це є Спірне. Ось Спірне, яке знаходиться, давайте глянемо, від Сіверська нашої дислокації основних сил 13 кілометрів. По-перше, працює добра артилерія тут на цьому напрямку, попри те, що у нас є справді великий снарядний голод, через те, що наші союзники не мають фізичної змоги більше надавати. Про це ще зупинюсь детально. Так от, що відбувається в Спірному? Ворог тут активно використовує м'ясні штурми. Шторм Z, Шторм В на цьому напрямку вони використовують. Є в них тут просування на 50 метрів. Незначні просування, ми розуміємо прекрасно, що це не є якийсь результат. Веселе, атаки продовжуються ворога в районі Веселого, це вже є північніше від Соледару.
Але знову ж лінія бойового зіткнення на цьому напрямку не міняється. Ну, про снаряди, що я вам хочу сказати, що от, власне, зараз вирішується питання і проблема, де ж брати озброєння для України, саме снаряди 155-го калібру, тому що на день ми використовуємо орієнтовно 2000 снарядів, на противагу росіяни в день використовують 10 тисяч саме 155-го, 152-го свого калібру. Ми розуміємо, що на один наш снаряд 5 ударів росіян. І це, звісно ж, складна і важка ситуація. Що кажуть в Європейському Союзі? Вони кажуть наступне, і начебто ініціатором виступили чехи, і відповідно офіційна Прага каже, що давайте ми залучимо не лише союзників, не лише виробництво всередині Європейського Союзу, але інші країни. І начебто називають три країни. Це є Південна Корея, Південна Африка, а також, власне, Туреччина. Саме ці країни можуть нас забезпечити снарядами через Європейський Союз. В першу чергу це Південна Корея. Ну і, власне, що варто сказати, що саме завдяки цьому хочуть надолужити оцей от мільйон снарядів і надати нам їх до кінця цієї весни. Якщо так воно буде, ситуація на фронті, особливо на східному напрямку, значно зміниться, тому що снарядів не вистачає на Бахмутському напрямку, снарядів не вистачає на, звісно, і Авдіївському плацдармі. Ну і безпосередньо переходимо до Бахмутського напрямку. Почнемо з флангів. Один з найважчих напрямків – це, звісно ж, є Іванівське, траса життя саме проходить через цей населений пункт, і до Богданівки. Давайте по черзі. От на Іванівське, що відомо, у цьому напрямку тривають активні бойові дії, спроби ворога відновити свої позиції біля Іванівського наразі безуспішно. Мінімальний успіх вони мають тут на 50 метрів, але це зовсім, знову ж таки, не те, чого б вони хотіли, зважаючи на ті ресурси, які вони використовують на цьому плацдармі. Ну і Богданівка. Вони кілька днів тому окупанти заявляли, що, мовляв, Богданівка повністю є окупована. Абсолютна неправда і брехня з боку росіян. На західному фланзі Богданівки ось ворог зміг повністю відновити втрачені позиції. Загалом саме місто, аби ви розуміли, левова частка в сірій зоні, тривають бої, закріплень ворога на цьому плацдармі абсолютно немає. Рухаємось на південь від Бахмуту. Звісно ж, це є Кліщіївка. Що відомо по Кліщіївці, ключовий населений пункт на цьому напрямку. Біля Кліщіївки тривають складні бої, але ворог мав мінімальні успіхи. Село за нами є повністю. Тобто, якщо ви десь читаєте, що Кліщіївка в сірій зоні, чи, мовляв, навіть там росіяни закріпилися, окупанти, абсолютно неправда. Кліщіївку контролюють впевнено Збройні сили України. І багато місяців на північний захід від Кліщіївки тривають бої на висотах. Ворог усіма правдами, неправдами намагається взяти ці от рельєфні підвищення, які є дуже важливими. Тут в районі 200-215 метрів над рівнем моря безуспішно. Просувань ворог не має. Ну і рухаємось південніше.
Це є Курдюмівка, Кліщіївка. Ось на цих напрямках лінія бойового зіткнення не міняється. Ось ви бачите, що по Сіверський Донець Донбас канал, який переходив то до росіян, то потім ми його відбивали. Лінія бойового зіткнення по ньому проходить от на цьому напрямку і не міняється. Ну, тут головне завдання, аби не дати змогу ворогу закріпитися і не дати змогу форсувати саме цей канал, який в середньому має в ширині свої 15 метрів. Тому що ми розуміємо, що це є така хороша, можна сказати, природня фортифікаційна споруда на цьому напрямку. Відповідно, вона дуже зручна для того, аби тримати оборону. Рухаємось далі. Південніше в нас, звісно ж, це є Авдіївка. Біля Авдіївки ситуація непроста. В першу чергу не вистачає, про те, що я вам казав, не вистачає артилерійських снарядів. Дуже мало на цьому напрямку ми використовуємо фізично, тому що їх немає. Відповідно, ворог живою силою зумів просунутись. Давайте глянемо на карту, які просування були, ви бачите, на півночі, зараз проговоримо. Так от, почнемо з півдня. З боку Спартака і Опитного рух в промзону, 9-й квартал. Ну і тут знаходиться Царська охота, колишній комплекс в мирний час, або навіть не в мирний час, коли була лінія бойового зіткнення до 24 лютого 2022 року, тут знаходилась Царська охота. Ключовий напрямок і, на жаль, ворог частково його вже контролює. І це є підходи фактично ось цього напрямку до 9-го кварталу. Це тут знаходиться 9-й квартал, який артою і авіабомбами окупанти повністю розтрощили. Якщо дивитися по півночі, просування ворога наступне. Ось ви бачите, суттєво просунулися до піщаного кар'єру. Тут знаходиться Донецький цвинтар і, відповідно, піщаний кар'єр з боку Веселого. Ось напрямок. В якому напрямку рухався ворог, це є на захід від піщаного кар'єру і на схід відповідно. Мета яка? Оточити тут наші сили. І, звісно, ось цей от напрямок. Чому саме він вибраний? Тому що ось я вам промалював зараз, тут знаходиться Авдіївський коксохімічний завод. Лобові атаки абсолютно не давали ніяких змог росіянам прорватися, вони лише несли величезні втрати на цьому напрямку. Ось тепер вони намагаються зайти з флангу до Авдіївського коксохімічного заводу. Загалом активні бойові дії тут тривають по залізниці, яка колись працювала, ось вам промалюю, і до Новобахмутівки. Є певного тактичного характеру просування в бік Новобахмутівки по дорозі в Очеретине. Що варто по цьому відтинку сказати? Тут ключове, звісно ж, є траса. Траса, яка проходить через Орлівка. Ось ви бачите, траса Це єдина траса, яка постачає наші сили в Авдіївці. Саме тут найбільш небезпечна ситуація. Тут знаходиться пожежне відділення номер 13, і, відповідно, тут знаходиться так зване кафе, і воно є стратегічно важливо. Колишнє кафе, яке працювало, називається «Бревно». От воно, точку я вам прозначив. Це сили оборони наші усіма правдами і неправдами тримають цей напрямок, тому що ми розуміємо, і так траса прострілюється, і так вона небезпечна. Навіть керівник обласної військової адміністрації Авдіївської Барабаш Віталій каже, що рухатися від Орлівки до Авдіївки значно небезпечніше, ніж перебувати в самій Авдіївці. Так воно і є насправді, відповідно, тому що мінометним, артилерійським вогнем, танковими снарядами, авіацією вони повністю постійно тероризують цей напрямок. Попри те, нам вдається підвозити все необхідне, нам вдається вивозити поранених, їх вчасно відправляти в лікарні і зберігати їм життя. Але загалом ситуація на Авдіївському плацдармі дуже і дуже непроста. Рухаємось далі. Хочу зупинитися на наступному, що от, власне, чим ми можемо працювати? От ракети. Є хороша новина від наших друзів з Канади. Суть в тому, що Канада може передати Києву ракети класу повітря-повітря, які називаються CRV-7. Що про них відомо? Як раніше, вони раніше планувалися для утилізації в Канаді. Так от, на балансі Міноборони Канади перебувають орієнтовно 83-84 тисячі відповідних ракет CRV-7. Вони 1980 року виробництва. Із закликом передати Україні ці ракети виступив лідер опозиції в Канаді П'єр Пуальєвр, зазначивши, що краще віддати їх Києву, ніж їх утилізувати, і краще мільйони грошей платників податків в Канаді використати на те, аби їх відновити, ці снаряди, передати Україні, ніж просто утилізувати. Проблема в чому полягає? Наступна. В тому, що не всі ці снаряди мають боєголовку активну. Відповідно, з 84 тисяч орієнтовно, передають знову ж таки канадські ЗМІ, лише 8 тисяч точно готові зараз до використання. Але якщо їх зробити ревізію, оглянути, я більш чим переконаний, що значно більша цих от ракет, частина може бути використана для того, аби влучати по позиціях ворога. Що відомо про CRV-7 ракету? Суть в тому, що <clears throat> ракети можуть запускатися як з бойових літаків, так і з бойових гелікоптерів. Вони оснащуються різними видами боєголовок. Одна з них вагою 7,3 кг, здатна пробивати броньовані або сильно укріплені цілі. Ми прекрасно розуміємо, що ці от класу повітря-земля ракети, 80 тисяч їх є, якщо, я думаю, їх оглянути, не всі ж, не тільки десята частина зможе бути використана. Це дуже і дуже буде хороша допомога для України. Ну, але знову ж таки, Треба це питання просувати і це питання проговорювати. Також хотів би вам нагадати, Путін розповідав, що він хоче створити в Україні, на території України, демілітаризовану зону, відповідно, аби ракети-безпілотники не били по території Російської Федерації. Так от, секретар РНБО Олексій Данілов, коментуючи ідею президента Росії Володимира Путіна створити демілітаризовану зону, сказав наступне. Ця демілітаризована зона буде щонайменше до Москви, до Санкт-Петербурга, ми її обов'язково посунемо. Єдине, де вони там зможуть квакати, це не ближче Урала, каже Данілов. Повірте, там обов'язково буде, тому що відповідь цивілізованого світу на ті злочини, які вчиняють ті терористи на чолі із сучасним Гітлером на прізвище Путін, вони не будуть безкарними, вони обов'язково нестимуть за це відповідальність, сказав він, тобто Данілов. Ну і Сполучені Штати Америки також прокоментували, що якщо справді хочуть росіяни демілітаризації, то, будь ласка, виводьте свої війська з території України. Ну, от красномовна відповідь чітка на заклики дурнуваті Гітлера, новітнього Гітлера, це є Путіна. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Що відомо по Вугледарському напрямку, змін немає. Біля Новомихайлівки пару днів тому, ось Новомихайлівка, вдалося дронами Збройним силам України і нашим оборонцям просто таки знищити колону. Яскраві кадри Андрій вам демонстрував, понищили все, що їхало біля Новомихайлівки. По Времівському виступу активні бойові дії тривають в районі Приютне. Давайте глянемо по зміни лінії бойового зіткнення. На сьогодні змін немає, але загалом за останні дні активізувалися росіяни біля Приютного і намагаються просуватися в бік Новоодарівки, Рівнополя. Ну і, зрозуміло, згодом виходити в тили наших сил по лінії Старомайорське, Макарівка, Благодатне, Невське, Времівка і Велика Новосілка. Нагадаю вам, що влітку саме по цій річці Мокрі Яли рухали Збройні сили України і вибивали ворога на цьому напрямку. Рухаємось далі біля Оріховського напрямку, плацдарму. Дивимося про зміни по карті, їх немає. Ну, але аналітики Deep State промалювали ворожі удари. Це і від Вербового, ось Вербове, і в напрямку Новопрокопівки, Роботиного. Це все є лінія так звана Суровікіна. Намагаються відбити позиції наразі безрезультатно. Ну і переходимо до найоптимістичного напрямку, це є Кринки. В першу чергу у нас є вже фото підтвердження того, що, ну і це самі, до речі, воєнкори російські демонструють, що є, власне, в них невдачі. Біля Кринок от кольором промальовано нові здобутки Збройних сил України. Загалом, що кажуть військові росіяни на цьому напрямку, окупанти, вони дуже негодують, тому що кажуть наступне, що керівництво Теплінський, це той, хто керує, нагадаю вам, генерал угрупуванням військ російських Дніпр на цьому напрямку. Так от, каже, що Генштаб Російської Федерації, вони надають завідомо неправдиву інформацію. Чому? Аби не розізлити Генштаб і, відповідно, аби Генштаб не робив якісь ротації в керівному складі угрупування Дніпр і не знімав Теплінського, якого відносно недавно, кілька місяців тому, призначили на цьому напрямку. І от кажуть солдатики-комуністи, що вкрай викривлена інформація, яку отримає Генштаб Міноборони Російської Федерації по ситуації біля Кринок. І це дуже зле, тому що йдуть на забій комуністи і лягають там штабелями. Ну і, звісно, велика подяка нашим Збройним силам України, тому що якщо говорити про снарядний голод, то саме на цьому напрямку можна сказати, що сконцентровано найбільше снарядів на цьому плацдармі, тому що з правого берега б'ємо по лівому березі по позиціях ворога, артилерію і дуже якісно і влучно працюємо. Загалом, якщо говорити про розширення плацдарму, Наталія Гуменюк, речниця цього напрямку, каже, що ми щодня розширюємо його. І хочу вам сказати, що от важлива траса, яка йде від Олешок до Раденська, чи Раденська, правильно, через Великі Копані. І ця траса ж веде, ви знаєте, до Артемівська. Відповідно, у нас є відео саме з Раденська до Олешок. Ворог намагається перекидати, ворог намагається дислокуватися. І в нас є відео, як ворожий автомобіль рухається по цій трасі, і наш безпілотник просто таки постійно атакує. Давайте подивимося.
Вон дрон! Тікай! Дрон сзади! Увернул я! Видел сзади?
Вот такие отверстия. Дорога смерти, проехали.
Ну, от бачимо так, що неспокійне життя в окупантів на нашій землі, загалом по Кринках і напрямку до Криму. Тут найкоротша відстань саме до тимчасово окупованого півострова. Все дуже і дуже непросто в росіян. Вони нагло брешуть на місцях керівництва Генштабу, аби не розізлити. Ну і на завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати, що місяць після того, як Новочеркаськ вдалося розтрощити нашим Збройним силам України, нарешті росіяни офіційно вони цього не визнають. До речі, щоб ви розуміли, за 2 роки повномасштабного вторгнення про всі втрати в Чорноморського флоту вони лише визнають нищення крейсеру «Москва». Але як вони визнають? Офіційно вони кажуть, що там трапилась пожежа. Жодних ударів з боку Збройних сил України наших оборонців вони не визнають. Ну, нам їхні визнання не потрібні, ми самі все бачимо. Так от, вони підіймають зараз з дна Новочеркаськ і будуть кидати його на металобрухт. Що ж, таким був огляд карти бойових дій, перепрошую, станом на 3 лютого суботу. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, діліться зведенням по фронту, тому що хто як не ми повинні знати, що відбувається на нашій землі.